Про головне – події в Харкові та області десятого листопада. Харківщина лідирує в країні за кількістю заявок на компенсації за знищене житло. Найбільше заяв подали жителі Харківської, Київської та Миколаївської областей. Про це заявила голова Комітету Верховної Ради України Олена Шуляк. За добу росіяни обстріляли понад тринадцять населених пунктів Харківщини. На Лимано-Куп'янському напрямку відбулось дванадцять бойових зіткнень. По Куп'янську вдарили з урагану. Повітряні сили повідомили про збиття шахеда. Обійшлося без постраждалих. На дороги Харківщини нанесли протимінну розмітку. Служба відновлення та розвитку попередила водіїв. На деокупованих територіях дорожня розмітка не лише регулює рух, а й позначає узбіччя, які не встигли оглянути сапери. Бійцям спецпідрозділу поліції «Корт» у Харкові вручили ключі від броньованої автівки «Козак». Її вартість майже тринадцять мільйонів гривень, відзначив голова ХОВА Олег Синегубов. Поліціянти задіють автівку на Куп'янському напрямку, де виконують завдання та проводять евакуацію родин із дітьми. Харківський регіональний центр із гідрометеорології попередив про небезпеку. одинадцятого листопада в Харкові та області буде сильний вітер – п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.